Всім привіт! У нас сьогодні розпакування іграшки для кота. Відкриваю з Aliexpress. Кіт поняв, що то для нього. Так, тут у нас ще лосіни, але їх нема сенсу оглядати, тому от те, що для Корсіка. Дин-дин-дин-дин. Корсар, дивись, тут пістолетик. Хоба. І купа таких штучок, які мають летіти. <laughs> Але він такий, знаєте, дитячий, дитячий прямо на вид. Так, а ну зараз я буду. Щось пішло не так. <laughs> Ладно, ми зараз розберемося, але сенс у тому, що дивіться, їх тут дуже багато. Кольори у нас попалися жовто-блакитні, один зелененький. І сенс у тому, що пуляєте на далеку відстань, а кітик має за оцим бігти. І має бути йому цікаво. Як буде на практиці, зараз подивимось. Кого ви бачите? Ви бачите щасливого кота, бо йому ця штука дуже і дуже зайшла. Йому дуже подобається за нею бігати, просто спостерігати. Ну і покажемо, як воно працює. Да? У нас ось таких п'ятнадцять змінних насадок. Ми їх беремо і ось так, так, зараз, <laughs> і закручуємо. Вон кіт уже пішов на старт. Коли ви відчуваєте, що воно вже не крутиться, значить все готово, можна пуляти. <laughs> Дивіться, і кнопочку просто натискаємо. Я зараз не на далеку відстань зроблю. Отак от. Але, звісно, що якщо, ну, залежно від ступеню вашого закручування, воно може летіти високо, сильно і далеко. Я зараз так мінімально зробила. От, але бачите, кіт довольний, йому ці штучки подобаються, кольорові, прикольні, і бігати за ними подобається, і просто отак лежать, спостерігати за всім своїм добром.
Є?
Що ж, тут повний рекомендаціон за двісті тридцять, здається, гривень. З Aliexpress це чудова іграшка для кота. Наскільки її вистачить по якості матеріалів, я не можу сказати, але от поки два дні граємося, всі задоволені, і мій кіт. Е, якщо вам було це відео корисне, підписуйтесь, ставте вподобайку і напишіть, будь ласка, якими іграшками ви граєте з вашими котиками, можливо, навіть посилання скажіть, що де купуєте, так, щоб котика, котику було дуже цікаво. Корсар, прокоментуйте ваше ставлення до цієї іграшки. Він сказав, що йому дуже подобається.